Товариство. Якщо кому в Peugeot Expert, Fiat Skudo треба буде замінити гітару, оцей перемикач, ну, в народі кажуть гітара, дуже просто, оказується. Знімаються оці кришечки, бачите, одна там, знизу друга. Для цього всього-навсього знизу, от, знизу відкручуються два болтики. Для цього треба мати отакий наборчик, дірочок ось. Іменно такий довгий наборчик, довгий. Не короткий, а саме довгий наборчик. Т20, да, Т20 оце, бачите, дірочка. Далі, отут тако зараз покажу. Отут ще два болтики відкручуються. Ось, бачите, болтики на Т15, тоншим таким. Кермо вниз, от, бачите, вниз до самого цього. І воно просто отак от, я попробую показати, я вже поставив фішки. Отак от просто висовується. Бачите? Все, засунув. Зараз сюди два болтики. Кришечки назад. І усе. Дякую розробнику Peugeot Expert, завдяки кому не треба знімати для заміни гітари кермо. Все дуже просто. Користуйтесь. Як будете вибирати перемикач, зверніть увагу, що є ті, де в автомобілів немає передніх протитуманних фар, ті дешевші. Бачите, тут 690. А є такі, де в автомобілях є протитуманки, ті 780. В моєму автомобілі є із заводу протитуманки передні, тому вибрав дорожчу. Може, кому треба буде ось телефон продавця, який він опублікував на промі під цим оголошенням. А ось і завдяки новій пошті нова деталь вже в мене вдома. Зверніть увагу, що різняться дані варіанти ось цими значками, точніше їхнім наявністю або відсутністю. Це виробник, так як заявлено, Польща. Перед тим, як ставити деталь нову, порівнюю її з старою, щоб сходилося кріплення, щоб було все так, як треба. Знаходжу певні розбіжності, але це не в кріпленні, це у внутрішній будові. Ну це ж не оригінал, це копія.
Отже, як бачите, кришечку поставив назад. Так, що тут кермо можна оте трошки підняти. О, мені отако. Зараз зафіксую. О, отак зафіксував кермо. Так, бачите цінники. Зараз дехто спитає, що це таке? Тут, тут, тут. Оці цінники. Ну я ж так як до ринку трошки до торгівлі причетний. Оці цінники. Тут мене нагадування про дату наступного огляду технічного стану автомобіля. Тут мене, коли я замінював оливу, внизу, коли міняв ремінь ГРМ. Це дозволяє вчасно все робити, не прощолкувати. Тож попробуємо зараз завести, побачити, що воно нам покаже. Машина холодна. Так, а ну, цінники сюди, так, дивимося. Угу, так. Ближнє є, дальнє є, знову ближнє, поворот. Що тут ще у нас? Переднє проти туманки, задня проти туманка. Ну що, все працює. Тільки якось так трошки туго, туго так ходить от воно. Ну, але можливо, що новеньке. Дякую за увагу. Бути добру.